Для україномовного каналу. Бачите, яка краса, квіточки. Ми з Максиком на прогулянці. Чорнобривці. Як на ті чорнобривці погляну. Бачу матір стареньку. Полтавщина, тепло, затишно, вечір. сімнадцяте серпня. Але тривога. І вона гудить тут гучно, гучно. Якось, якось воно не дуже з цими місцями. Ну, всі. Ейфелева вежа Полтавщини. Йдемо по вулиці Незалежності. В А Т Б. Бажаємо зайти щось купити холодненького на вечерю. Там десь отгуд... отгуділо. Десь далеко-далеко ще гудить. Такі події у Харкові та на Полтавщині. Бабусі дзвонив, теж каже, тривоги лунають. Ну і дякую Богу, більш нічого. Ладно, будемо сподіватися на найкраще. Усім тихого вечора, спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, ну і звичайно будемо жити, незважаючи ні на що. От можете подивитися, що можна купувати тут. Все, до побачення, мої любі, пока.